Вже зовсім скоро, а саме ввечері двадцять п'ятого жовтня на арені О два в Лондоні, Англія, відбудеться великий вечір боксу від промоутерської компанії Френка Воррена Queensberry Promotions, головною подією якого стане бій тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі о в суперважкій вазі новозеландця Джозефа Паркера і володаря тимчасового титулу чемпіона світу за версією дабл ю бі ей британця Фабіо Вордлі. Усього в карді шоу, окрім головного івенту, заплановано провести ще десять поєдинків за участю менш відомих бійців. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Повертаємось до головних героїв. Фабіо Вордлі, тридцять років, зріст сто дев'яносто шість сантиметрів. Почав виступати на професійному ринзі у дві тисячі сімнадцятому році. В активі британця дев'ятнадцять перемог, вісімнадцять з яких дострокові і одна нічия. У дві тисячі двадцять другому році Фабіо Вордлі став чемпіоном Великої Британії, нокаутувавши Нейтана Гормана. Вже наступного року він поповнив свою колекцію титулів поясами чемпіона Європи за версією дабл ю бі о та чемпіона Британської співдружності, розгромивши Давида Аделея у впевненій односторонній битві та достроково здобувши перемогу. Єдиний бій, який Вордлі не зумів виграти, це його перша зустріч з олімпійським призером Фрейзером Кларком. Та незвичайно жорстка та видовищна сутичка завершилася нічиєю. Проте вже в негайному реванші Фабіо вийшов зарядженим на максимум і розгромив Кларка, відправивши його в нокаут вже в першому раунді. Далі Вордлі мав боротися за вакантний тимчасовий титул дабл ю бі ей проти Джарла Міллера, але американець відмовився від поєдинку. У червні цього року на короткому повідомленні на заміну вийшов австралієць Джастіс Хуні. У перших раундах він впевнено контролював хід бою та йшов до перемоги. Однак у фіналі перестарався і в десятому раунді Фабіо зловив його та нокаутував, здобувши ефектну перемогу. Його супернику Джозефу Паркеру тридцять три роки, зріст сто дев'яносто три сантиметри. Перейшов у професіонали у дві тисячі дванадцятому році. У послужному списку новозеландця тридцять шість перемог, двадцять чотири з них нокаутом і три поразки. У дві тисячі шістнадцятому році завоював вакантний пояс дабл ю бі о, переміг за очками мексиканця Енді Руйса, провів два його успішні захисти. Потім у березні дві тисячі вісімнадцятого року в уніфікації поступився лідеру дивізіону Ентоні Джошуа, після чого програв ще й Діляну Вайту. У дві тисячі двадцять другому році Паркер бився з Джо Джойсом за титул тимчасового чемпіона дабл ю бі о, програв нокаутом.
У наступному році впевнено почав серію своїх непереможних поєдинків. У останніх проведених боях у статусі андердога апсетнув Деонтея Вайлдера і Джана Джилея. А навесні поточного року Джозеф мав битися з чемпіоном ай бі еф Даніелем Дюбуа, але той захворів. На короткому повідомленні в ринг вийшов Мартін Баколе. Джозеф нокаутував здоровання у другому раунді. Ну а я нагадую, що на кону цього цікавого британсько-новозеландського протистояння стоятимуть одразу два титули тимчасового чемпіона світу від дабл ю бі о і дабл ю бі ей. А вишенькою на торті для переможця стане те, що він стане обов'язковим претендентом на наступний бій проти Усика. Олександр буде зобов'язаний прийняти бій. Якщо ні, то віддати чемпіонський титул дабл ю бі о. Переможець буде автоматично підвищений до статусу повноцінного чемпіона світу. Як складеться цей бій, нам, звісно, невідомо. Явного фаворита немає. Тож інтрига нас триматиме на протязі усієї зустрічі. Нам варто готуватись до будь-якого фіналу. Ну і переходимо до головного. Так де ж і коли дивитися вечір боксу із Лондона? Пряма трансляція попереднього карду шоу розпочнеться двадцять п'ятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль за Києвом та о вісімнадцятій за Астаною. Бій Джозеф Паркер Фабіо Вордлі запланований приблизно вже опівночі на двадцять шосте жовтня за Києвом та о другій ночі за Астаною відповідно. Пряму трансляцію поєдинку здійснюватиме стрімінг DAZN. Ну а кому цей сервіс недоступний, ресурс Fight News Info, як і завжди, пропонує кілька додаткових безкоштовних посилань на трансляцію в анонсі поєдинку. Посилання я залишаю в описі під відео. Що ж, влаштовуємося зручніше, чекаємо конкурентного видовищного бою і заслуженої перемоги свого фаворита. Напишіть у коментарях під відео, кого ви бачите переможцем цього протистояння. До якого результату зустрічі ви схиляєтеся більше? До перемоги рішенням суддів чи до дострокового фінішу? І якщо так, то в якому, на ваш погляд, раунді цей поєдинок може бути зупинений? Буде цікаво обговорити. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.